1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Ната Островська і вже з нами Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. Вітаємо вас, раді бачити.
Вітаємо, Андрій.
Доброго дня, доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі.
Ну і одразу скажемо, що з'явиться зараз QR-код і номер картки. Ми оголошуємо збір на прилади нічного бачення для гарної такої ефективної роботи підрозділу Андрія Отченаша. Тому під час розмови долучайтеся. 100, 200, 300 гривень. Кожна, кожна ваша копійка, вона дуже важлива.
Давайте, пане Андрію, знаєте, з чого почнемо? З обговорення теми, яка бурлить останні дні в інформаційному просторі, це поведінка українських чоловіків за кордоном, які штурмують центри видачі паспортів. І, ну, знаходячись в Україні, виглядає навіть для цивільних це жахливо, ну, неправильне слово, принизливо для українців. Як все це сприймається на фронті? Як військові на це дивляться? Що ви відчуваєте, коли бачите поруч з собою героїв, а на екрані телефону 300 паспортантів, як ходить такий мем вже?
Ну, ми можемо привітати першу шенгенську бригаду з першим штурмом паспортного столу. От, в них, звісно, що нічого не вийшло, тому що бойовий досвід потрібно отримувати на фронті, а не за кордоном. Власне, ну, це виглядає дуже кумедно. Це виглядає кумедно, коли громадяни України спочатку кричать, що ми нічого не должны своїй стране, а після того, коли піджимає і коли державі дійсно потрібно, тому що, перш за все, держава – це ми з вами, так, вони починають кричати про те, що ми нічого не должны, а чому нам не дають паспорта, тощо і так далі і тому подібне. Тому єдине, що у нас це викликає, це там меми, жарти і, ну, типу, виключно стьоп. І ми якось навіть не звертаємо по факту увагу на це, окрім жартів різного типажу.
А ви зустріли повномасштабне вторгнення теж за кордоном, були в Камбоджі. Я читала навіть одне з ваших інтерв'ю, що якраз в той момент, коли почалося все, були в басейні, чилили собі з кокосом, попивали коктейльчики і не думали про погане. А врешті в телеграмі прочитали, що почалося повномасштабне вторгнення і поїхали в Україну.
Да. Я люблю кокоси просто, власне, і басейн теж люблю.
Але довелось відмовитися від цього.
Але Україну люблю теж дуже сильно. І тут навіть не питання, певно, в любові, а питання в тому, що потрібно розуміти, що я людина ну, вільна, та? І я вважаю, що кожен українець, як представник вільної нації, він заслуговує на те, щоб наша країна і наша нація була вільною і мала можливість робити усе, що вона хоче. І єдиний варіант, який в нас є, це, власне, боротися за цю свободу, тому що, на жаль, ніхто свободу просто так ніколи не отримує. Кожна країна отримує свободу в важкій боротьбі, і настав наш час. Якщо після Радянського Союзу ми відверто отримали свою незалежність, умовну незалежність, власне, достатньо просто, так, то очевидно, що Росія як певний імператив, як країна, яка Має імперські замашки, вона не збиралася позбавлятися від надпотужної, однієї з прекрасніших країн, це України, тому, власне, вона і намагається нас захопити і знищити саме поняття українства. Я не готовий позбавлятися розуміння того, хто я, розуміння того, що я українець, тому, відповідно, я приїхав боронити свій край.
І можете нагадати, будь ласка, сказати, для чого ми збираємо зараз кошти на ваш підрозділ і наскільки це допоможе вам в вашій роботі, тому що є QR-код і просимо долучатись наших глядачів.
Я прошу долучитися кожного українця до нашого збору. Ми, власне, проводимо збір на прибори нічного бачення і будь-які прибори, які допоможуть нам знищувати ворога вночі. Ви обов'язково будете бачити величезну кількість гарних відосиків знищення русні, безпосередньо зроблено бригадою «Рубіж» і нашим підрозділом. І тому кожна копійка, кожна гривня дуже важлива через те, що вона допомагає забезпечити кожного нашого бійця надважливими приборами, які дозволяють нам не тільки пересуватися вночі, а й бачити ворога і знищувати його, а потім монтувати гарні відосики і публікувати в різних каналах.
А чому саме аеророзвідка ви долучилися до цього підрозділу?
А це ефективно. Тобто для мене надзвичайно важливим є коефіцієнт корисної дії. І я розумію, що в 21 столітті війна переходить на абсолютно інший напрямок. Відповідно, потрібно розуміти, що те, що є найбільш ефективним, тим потрібно і займатися. Це перше. Друге, я людина, яка... Я вважаю, кожен безпілотник взагалі, це люди, які люблять самовдосконалюватися, і люди, які люблять навчатися чогось новому. А тут ти приходиш і займаєшся абсолютно чимось новим. І тобі потрібно постійно вчитися, тобі потрібно доганяти ті інноваційні якісь досягнення, які в нас є. І це дуже круто. І в нас, наприклад, в бригаді «Рубіж» дуже багато кльових професіоналів в цьому напрямку. Та й, в принципі, ще дуже вдячні нашій бригаді, це те, що вони намагаються якось проводити і навчання, і підготовку бійців. Тому, власне, безпілотка і була моїм вибором.
А що ми змінюємо в безпілотній авіації наші за от ті роки, які йде вже повномасштабне вторгнення? Ви бачите прогрес, динаміку змін, ви бачите рух вперед, дальність, якість, протидія ребам, влучність. Чи ми все ж таки залишаємось в тому форматі у 22-му Мавіки, там...
Тут потрібно розуміти, власне, саму систему безпілотних авіаційних комплексів. Наприклад, ми знаємо, що безпілотний авіаційний комплекс пролетів 1300 кілометрів в глибину Російської Федерації і влупив по російській НПЗшці. Так? Відповідно, такого в 2022 році не було, та й, в принципі, жодна країна світу не може дати подібний результат через те, що ми пролетіли величезну частину Російської Федерації, в якої дуже потужне ППО, і, власне, довбанули по їхнім надважливим інфраструктурним об'єктам, про нафтопаливним заводам. І, власне, це показник того, що ми в цьому напрямку надзвичайно розвиваємось. Щодо мавіків, то що вони себе на локальному рівні, власне, на локальному типі розвідки показали найкраще. І, звісно, що ми залежимо і від цих Заводів, так, які виготовляють нові версії цих мавіків, аутелів тощо. Знову ж таки, наші інженери виробляють і нові види аналоги українських, умовно, коптерів, ними теж можна користуватися, і це показує те, що все ж таки ми не стоїмо на місці. Плюс ми бачимо, що зараз надзвичайну потужність в війську показують, власне, FPV екіпажі, так, і вони працюють надпотужно знищуючи від піхоти ворога, знищуючи техніку ворога. Це показник того, що безпілотні авіаційні комплекси розвиваються, стають кращими, потужнішими. І потрібно якраз розуміти, у вас дуже класне питання було в тому, що чи розвиваємося ми проти РЕБу, тощо і так далі. Це якраз цікаво в тому, що тут іде, власне, війна в плані інновацій, так, і росіяни в радіоелектронній боротьбі є одним з найпотужніших армій світу, і це визнають навіть американці, які для нас є, в принципі, там, умовно прикладом, так, якихось розвитку, інновацій тощо. Власне, ми знаходимо методи постійно, як обходити їхню радіоелектронну боротьбу і знищувати їхню піхоту. Тому кожного дня, кожного разу ми знаходимо нові методи, нові діапазони роботи безпілотних авіаційних комплексів тощо, які реально показують результат. От якщо ви бачите, коли там росіянчик бігає навколо дерева, а навколо нього крутиться FPV, це не означає, що все так кльово, все легко і так далі. Ні, знаходиться десятки різних діапазонів, знаходиться місце, де можна взлітати. І ми це все аналізуємо і доводимо до якогось певного базису, де ми можемо безпосередньо проводити найкращу роботу. Тому це постійний розвиток і це кльово.
Ну, допомагають вам розвиватися в цьому наші глядачі. Вже зібрали понад 60 тисяч гривень.
Однозначно.
Не зупиняйтеся. Просимо вас донатити просто зараз, тому що наш ефір, він завершиться вже за кілька хвилин, тому потрібно встигнути назбирати певну суму грошей для того, щоб допомогти нашим бійцям. От пан Андрій, він приїхав з Бахмутського напрямку, вже певний час там воює. Розкажіть про те, як в умовах нестачі американської, європейської допомоги допомагали саме дрони там, на вашому напрямку, і що там по співвідношенню військових українських з російськими?
Щодо ситуації на Бахмутському напрямку та й взагалі на фронті, ми бачимо, ну, постійне загострення, так, через дві прості причини. Це відсутність боєкомплекту, так, не те, що відсутність, а власне недостатню кількість. І величезну проблему в особовому складі. Тобто потрібно розуміти, що навіть якщо в нас буде максимальна допомога від європейських країн, там Америки тощо, ми будемо мати величезну кількість техніки і так далі і тому подібне. Якщо в нас не буде вдало виконаної мобілізаційної і рекрутингової роботи, це не принесе ніяких результатів. Через те, що без особового складу ніхто не сяде за ту чи іншу техніку, ніхто не зможе керувати тим чи іншим безпілотним авіаційним комплексом тощо. І, власне, це буде створювати величезні проблеми. Тому зараз найважливіше для нас, як для бійців бригади «Рубіж», як для Збройних сил України, Сил оборони України, це поповнення особового складу. Це надзвичайно гостре питання, яке потрібно вирішувати, і потрібно вирішувати його якісно.
А як змінюється якість людей, які потрапляють в підрозділ від початку вторгнення? Ну, ви приїхали самі, ви доброволець, і на початку таких було багато. Але ми бачимо, чим далі, і це ну, об'єктивні факти, які ми всі бачимо, черги в військкомати конвертувалися за цей час в черги за паспортами в Варшаві. Якість людей змінюється серед тих, хто потрапляє зараз в підрозділ?
Якість ніколи не змінюється через те, що українці є найкращою нацією на світі. Потрібно розуміти, що просто добровольці – це ті люди, які були свідомі того, що їм потрібно взяти в руки зброю для того, щоб надати час іншим українцям підготуватися. Ось щодо людей, ніхто не хоче воювати. Та це очевидно, що ніхто не хоче воювати, всі хочуть жити в мирі і так далі. Тому кожен громадянин України, який вільно зараз пересувається по Україні, або навіть той, який дійсно боїться попасти на війну, тому десь, не знаю, там не те, що ховається, а знаходить якісь методи, як оминути блокпости або представників ТЦК, потрібно розуміти, що навіть ці українці, які найменше хочуть воювати, при отриманні повістки і при поступанні в ряди Сил оборони України будуть максимально вмотивовані для того, щоб перемогти. Через те, що ми хочемо швидкого закінчення цієї війни, ми хочемо швидко повернутися до наших коханих, до батьків тощо. Тому кожен, хто потрапляє в армію, повинен розуміти, що від його мотивації залежить, наскільки швидко ми переможемо.
Ти вже тут, ти вже маєш бути ефективним.
Так, якщо і над цим потрібно працювати. Якщо ти вже попав в армію, то роби все для того, щоб стати кращим бійцем, все для того, щоб стати більш кориснішим до нашої перемоги. І тоді вона настане значно швидше.
Але ж питання не лише в самій мобілізації, питання ще в підготовці. Тобто ми чуємо історії про те, що деякі там люди потрапляють на фронт без належної підготовки. Дехто каже, що вона там достатньо недосконала. Є питання до роботи там медичних комісій. А що військові на передовій, коли бачать поповнення своїх рядів, що вони розуміють, ну, що вони думають про ті зміни, які потрібно було б зробити в системі підготовки і рекрутингу військових?
Я хочу надати приклад з боєм під Крутами. Бій під Крутами по факту стримали, так, бійці, за рахунок того, що там був молодий склад вмотивованих бійців, які теж не хотіли воювати, власне, але вони за рахунок своєї молодості, гарячої крові і розуміння того, де вони є і що вони мусять робити, вони, звісно, показали кращий результат. Очевидно, що чим старший військовослужбовець, так, тим менше в нього фізичних можливостей, тим більше в нього проблем зі здоров'ям. Це потрібно розуміти. Коли ми бачимо поповнення молодого складу, ми бачимо для нас, як для вже досвідчених ветеранів, ми бачимо зелених молодих людей, незалежно від віку, так, І, власне, наше бажання – це перше, щоб вони не вмерли швидко, не наробили помилок. Друге, щоб вони показали найкращий результат і щоб через умовний рік вони, зустрічаючи вже молодих людей, теж бачили їх як зелених військовослужбовців, як і на будь-якій роботі. Тобто, перш за все, потрібно розуміти, що військова служба – це і робота в тому чи іншому напрямку. Щодо підготовки, я не знаю жодного військовослужбовця, який через 2 дні пішов на, не знаю, штурмувати Донбас тощо і так далі. Я можу з впевненістю сказати, що бригада «Рубіж» робить все можливе для того, щоб підготовлювати бійців і робити з них професіоналів. Наприклад, я більш як впевнений, що наші бійці з точки тактичної медицини мають достатньо хороший рівень. І сьогодні я, наприклад, спілкувався з одним бійцем, який теж служить в нашій бригаді. Він розповідав, що за рахунок того, що в бригаді навчають тактичної медицини, їм вдалося врятувати не одне життя, і це дуже круто. Тому я більш як впевнений, що наша бригада «Рубіж» дає дуже кльову базу, військову базу, яка дозволяє бійцям отримувати бойовий досвід якісно і виконувати свої бойові завдання. Щодо якісності чи неякісності навчання, що таке якісність, що таке ідеал? Немає ідеалу, і 100% незалежно від того, як тебе навчають, все залежить від двох простих речей. Якщо ти прийшов вже і попав в армію, ти мусиш бути вмотивований того, щоб отримати найбільшу базу знань, щоб отримати найбільший настріл, щоб отримати найбільші навички в своєму навчальному центрі. Якщо я не помиляюсь, британці проводили певні досліди, і вони довели, що 2 місяці вистачає для того, щоб підготувати бійця, який буде вміти працювати безпосередньо індивідуально, знаючи всі базиси, тобто стрільба, тактична медицина, підготовка позицій, інженерні спорудження тощо, плюс до того навчитися воювати в відділенні, взводі роти. Ну, цього абсолютно достатньо. І я не знаю жодну військову частину, яка би не давала цієї підготовки. Тобто всі мої побратими з різних частин, з різних підрозділів, які попали в військові частини незалежно від того, який період часу, вони проходять навчання, вони самовдосконалюються, вони приходять вже на фронт і мають певні базиси. Так само те, що стосується базового екіпірування, всі бійці отримують базове екіпірування, це форма, шкарпетки, умовно кажучи, каска, броня, зброя. Звісно, що той, хто хоче отримати щось краще, він вже купляє це за свої гроші. Але це відбувається у всіх арміях світу. Тому я вважаю, що зараз і забезпечення, і підготовка Сил оборони України достатньо на хорошому рівні. Звісно, не треба зупинятися, треба самовдосконалюватися постійно і якось це все покращувати. Тим не менше, немає цієї зради, яку розводять і псошки про те, що через 2 дні ти попадеш на фронт.
А як ви самі? Тому що понад 2 роки ви в бойових діях на гарячих напрямках нашої країни, там, де росіяни тиснуть, це постійні обстріли, брак боєприпасів, як ви сказали. Як в таких умовах ви тримаєтесь самі, в якому моральному стані, як заспокоїтесь?
Є Дві ситуації, які варто розглянути. Перша — це чорний гумор, однозначно. Ну, взагалі не чорний гумор, а гумор будь-якого типажу, тому що це якось зберігає твій психічно-моральний стан.
Хотіла б я, щоб ви продемонстрували <laughs> певний чорний гумор, але боюсь, що прямий ефір.
<laughs> Не думаю, що в ефірі це буде цілком нормально.
І тут...
Так.
Тому не прошу все.
Та. Плюс кожен має якісь свої заспокійливі речі. У мене, наприклад, я нещодавно купив дримбу, на якій навчаюсь грати. От вона мене заспокоює.
Вона є поруч з вами?
Є, та зараз я не пам'ятаю, в якій кишені.
Вона завжди поруч.
Стараюся, в принципі, вона нікому не заважає. От я придбав дримбу, вона от зі мною. Красиво, це професійна дримба, можете подивитися.
Ух ти, да, така в сувенірних магазинах такі не продають.
Крута.
Та.
Да.
Це десь на замовлення, так?
Та, на замовлення робив хлопчина дуже
Продемонструйте щось. Можна?
окей, в принципі. Зараз.
Так, друзі, поки Андрій розпаковує свою дримбу, давайте підтримуємо ще донатом на збір для бійців. Більше 120 тисяч гривень протягом ефіру ми вже зібрали. Давайте ще трошечки допоможемо нашим бійцям на їх потреби. І це працює як заспокійливе для вас особисто.
Для мене мені це подобається достатньо. От якось воно мене в умовний транс вводить, грубо кажучи.
Ви ще й талановитий. Творчий талановитий.
Дякую вам дуже, пане Андрію, да, за неймовірно цікаву розмову.
Дякуємо.
Ну, друзі, ви все почули, що думають військові про мобілізацію.
Ну, дякуємо вам за те, що зібрали понад 120 тисяч гривень. Не зупиняйтесь, також можна в Ютубі передивитися цей ефір і додати ще до цієї суми.
Андрій Отченаш, командир екіпажу БПЛА «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, був в нашій студії. Коротка перерва, і ми повернемося.
Далі емоційна перезарядка.